Ти пам'ятаєш цей день? Він ніби вирізаний у пам'яті ножем. Невелика кухня у старій квартирі, жовте світло лампи, запах дешевого чаю і хрипкий батьковий голос, який вимовляє фразу, яка назавжди змінить твій спосіб думати про гроші. Гроші не ростуть на деревах. Ти був дитиною і не помітив, як ці слова почали пускати коріння глибоко у твоїй свідомості. Ти тоді не знав, що дитячі вуха чують не просто звуки, вони вбирають закони. Тобі це стало не просто попередженням, а вироком. Світ, у якому багатство – рідкісне, майже міфічне явище, в якому праця – це біль, а нагорода завжди надто мала. Минули роки. Ти подорослішав, змінив одяг та звички, але всередині продовжував жити той хлопчик, який вірив. Якщо гроші не ростуть на деревах, то їх не можна вирощувати. Отже, їх можна лише відривати від когось іншого, платити за них виснажливою працею, втрачати їх швидше, ніж шукати. Доросле життя стало лише підтвердженням цих переконань. Кожна спроба накопичити закінчувалася провалом. Кожен несподіваний прибуток вислизав, як вода крізь пальці. І щоразу ти чув у голові той самий голос, стомлений, безапеляційний. Якось ти помітив, що твій шлях схожий на нескінченні сходи вниз. Ти заробляв, витрачав, знову заробляв і знову витрачав. І це без видимого сенсу. Наче хтось невидимий тримав тебе за плечі і не давав зробити крок уперед. Це було не просто за гроші, це було про твоє місце у світі, про відчуття, що ти не маєш права на достаток, що багатство – це чужа територія, закрита для тебе назавжди. І ось одного з тихих вечорів, коли за вікном капав дощ, ти заплющив очі і уявив собі це саме дерево, про яке говорив батько. Порожній, сухий, без листя. Його гілки тяглися в різні боки, як руки, що просять милостиню. Ти зрозумів, весь цей час ти жив під його тінню, але в цьому баченні було ще щось. Під корінням дерева щось блиснуло. Ти придивився і побачив маленьке насіння. Насіння, воно не обіцяло миттєвого багатства. Воно не виглядало як швидкий шлях до успіху. Воно було крихітним, майже невидимим, але в ньому було щось тиха, невпевнена, але жива сила зростання. Тоді ти згадав, що у світі є люди, які живуть на дохід від своїх інвестицій. Люди, які не ганяються за кожною монетою, а створюють систему, яка приносить їм стабільний потік грошей, як дерево, що дає плоди. І вперше за багато років у твоїй голові майнула думка: а що, якщо в мене теж може бути таке дерево? Ти почав вивчати, що таке дивіденди. Не як суху теорію з підручника, бо як живий процес. Ти зрозумів, що кожен вкладений карбованець – це насіння. Що, якщо посадити його правильно, доглядати, не виривати із землі раніше часу, воно може вирости на щось більше. Але разом із цим прийшов і опір. Голос із дитинства знову ожив. Гроші не ростуть на деревах. Не марнуй час. Це все для інших. Цей голос був як холодний вітер, що збиває листя твоєї нової надії. Ти зрозумів, щоб виростити своє дерево, тобі треба спочатку перестати вірити у його неможливість. Це був перший і найважчий крок. Ти почав із малого, ти не одразу мріяв про мільйони. Ти просто відкладав маленькі суми, навіть тоді, коли здавалося, що їх замало, щоб щось змінити. Щомісяця ти додавав до цього насіння новий карбованець, іноді трохи більше, іноді менше. І щоразу, коли рука тягнулася витратити ці гроші, ти бачив перед очима своє дерево уже з крихітними зеленими листочками. Поступово ти помітив, що змінилося не лише твоє ставлення до грошей, а й до себе. Ти більше не почував себе рабом чужих правил. Ти почав розуміти, що багатство – це не чужа територія, а сад, який можна виростити. Озираючись назад, ти бачив, що твоє життя довго було бранкою однієї фрази, але тепер ти почав будувати свою нову мову, нові образи. Замість сухого дерева ти бачив сад, сповнений плодів. Замість голосу, який забороняв, тиша, в якій ти міг вибирати. І одного разу, коли твій рахунок почав приносити перший маленький дивіденд, ти посміхнувся. Не тому, що сума була великою, а тому, що це був доказ. Гроші все-таки можуть рости на деревах, якщо ти сам їх посадиш. Але попереду була ще довга дорога. Ти знав, твоє дерево тільки починає рости. Воно потребуватиме терпіння, дисципліни та захисту від бур. І, можливо, прийде день, коли ти зможеш сидіти в тіні, насолоджуючись плодами. Ти почав помічати, що цей процес змінює не лише твоє фінансове життя, а й внутрішній ландшафт твоєї душі. Щоразу, коли ти відкладав гроші, це було схоже на маленький акт опору минулому, який тягнув тебе назад у бідність. Ти розумів, багатство не приходить миттєво, але воно не повинно бути випадковістю. Воно результат маленьких рішень, які ти повторюєш день за днем. І кожне таке рішення – це як ще один корінь твого дерева, що глибше йде в землю. Іноді ти уявляв, як це коріння обвиває старі слова батька повільно руйнуючи їхню силу. Це коріння було як доказ, що правда може змінитися, якщо ти готовий її переписати. Були дні, коли бажання все кинути ставало надто сильним, коли здавалося, що твої зусилля – крапля в морі. У такі моменти ти знову бачив перед очима ту кухню, жовте світло лампи, обличчя батька. І замість того, щоб злитися, ти тихо казав: «Я виберу інший шлях». Ти почав шукати історії людей, які змогли змінити своє життя через дивіденди. Одні починали з нуля, інші – з боргів. Їхні слова ставали тобі новими мантрами, здатними витіснити старі установки. З кожним місяцем твоя віра зміцнювалася. Ти почав розуміти, що головне цим шляхом не сума, а звичка. Тому що звичка – це те, що росте всередині тебе, навіть коли зовні нічого не змінюється. Вечорами ти сідав за стіл, відкривав ноутбук і перевіряв, як росте твій портфель. Суми були скромні, але вони справжні. Це був твій особистий садок, у якому ти бачив не просто цифри, а й символи свободи. Ти усвідомив, що дивіденди – це не просто спосіб отримувати гроші, це інструмент, який змінює твоє мислення. Адже коли ти розумієш, що можеш отримувати дохід без постійного обміну часу на гроші, всередині з'являється тиша, яку ніколи раніше не знав. Ця тиша була дивною, вона лякала і водночас притягувала, вона порушувала питання: якщо я не повинен весь час працювати заради виживання, то заради чого я повинен жити? Відповіді на це запитання ти поки не знав, але тепер ти хоча б дозволяв собі його ставити. Іноді ти думав про свого батька. Ти розумів, що він не хотів завдати тобі шкоди. Його слова були відображенням його власної реальності, світу, в якому гроші справді не зростають самі. Він так говорив, бо не бачив іншого шляху. Але тепер ти мав шанс побачити далі. І в цьому була твоя тиха перемога. Не в тому, щоби довести йому протилежне, а в тому, щоби вийти за межі його горизонту. Ти продовжував вкладати. Іноді це були акції великих компаній, іноді невеликі, але перспективні проекти. Ти вчився терпіти, коли ціни падали, і не впадати в ейфорію, коли вони росли. Кожен дивіденд, хай і маленький, був плід, який ти міг зірвати і спробувати. Іноді ти залишав його у землі, реінвестуючи, щоб дерево зростало швидше. Поступово ти почав помічати, що довкола тебе люди живуть інакше. Хтось, як і раніше, витрачає все, що заробляє, хтось бере кредити на речі, які не потрібні. І ти бачив у їхніх очах ту саму втому, що колись була в твоїх. Ти хотів сказати їм, що є інший шлях, що можна перестати бігти за грошима та почати вирощувати їх. Але ти розумів, вони почують це лише тоді, коли будуть готові.
І все ж іноді ти розповідав свою історію про кухню, лампу і фразу батька, про те, як вона стала якорем, а потім точкою відліку. І бачив, як в очах співрозмовника спалахує щось схоже на іскру. Ти почав бачити, що твоє дерево – це не просто особистий проект, це є символом того, що можна передати іншим. Ти міг посадити нові дерева в чужих садах, просто ділячись досвідом. У моменти тиші ти уявляв, як одного разу, через багато років, сидиш під тінню свого дерева. Поруч люди, які теж виростили свої. І в цій картині не було місця страху чи нестачі. Можливо, ти ще чув у голові ту фразу, але тепер вона звучала інакше. Вона була не забороною, а викликом, чи не обмеженням, а нагадуванням про те, як далеко ти зміг піти. Ти зрозумів, що головне – не втекти від старих слів, а навчитися відповідати їм по-новому. Бо, зрештою, гроші дійсно не ростуть на деревах, якщо їх не посадити. Але якщо посадити, вони ростуть, і ти тому живий доказ.